Треба пояснити, що ця зустріч, вона не є зустрічю високого рівня, як це була перший етап, коли був держсекретар і радник з національної безпеки Дональда Трампа, а з нашого боку був глава офісу і велика команда. Цього разу це технічний рівень, і від України ще має бути Павло Паліса, заступник Андрія Єрмака з питань фронту, легендарний і дуже героїчний бойовий комбриг дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», який перейшов з цієї посади на роботу в Офіс президента. Це людина, яка розуміє реалії фронту, яка сама пройшла через пекельні бої і яка знає, що відбувається, і точно може поставити на місце тих, хто розповідає, чи українські війська в оточенні, чи вони сотнями, тисячами гинуть, чи Україна не має карт на руках і так далі. Він точно це знає з огляду на те, що постійно комунікує з комбригами, то постійно комунікує з людьми, які перебувають на нулі. І тому він не дозволить маніпулювати цією ситуацією.
Пане Сергію, а як в Офісі президента оцінюють заяву спецпредставника США Кіта Келлога, що Штати планують організувати непрямі переговори між Україною та Р Ф у Саудівській Аравії?
Ну, прямі ми не хочемо ніяких прямих переговорів з Росією, тому що це держава-агресор, і у нас є досвід непрямих переговорів за посередництва Туреччини та ООН, коли мова йшла про зерновий коридор. Тоді, пам'ятаєте, у нас був певний час, коли ця домовленість діяла, потім Росія з неї вийшла, і ми вже забезпечили зерновий коридор силами українських захисників, які просто знищили ту техніку російську, яка створювала загрозу, і російські кораблі більше не становили загрозу для українського зернового коридору. А в даному випадку це їхнє бачення, ми не контактуємо з росіянами. Якщо вони хочуть мати переговори запаралелені, в них, можливо, є певні заготовки для цього, ніхто не може завадити їм це зробити. Ми з радістю тільки подивимося за тим, як Росія буде або виконувати пропозицію США про повномасштабне припинення вогню, або петляти, брехати і позичати в сірка очі, щоб це не робити.
Пане Сергію, за словами президента, до цієї зустрічі Україна підготувала список об'єктів цивільної інфраструктури. Якщо можете поділитися цією інформацією, що саме у цьому списку?
Ну, це конфіденційна інформація, але ви можете бачити, куди летять російські ударні безпілотники, або ракети, або балістика. Це якраз те, що забезпечує життєдіяльність України в той чи інший спосіб. Тобто ви вже три роки можете спостерігати, що вони атакують в першу чергу цивільні об'єкти і цивільних вбивають. І цієї ночі вбили знову мешканців Києва, але точно не знищують військові об'єкти, як вони потім в своїх брехливих повідомленнях Міноборони звітують своїм же громадянам, які насправді є заручниками цієї пропаганди вже двадцять п'ять років.
Знову ж таки, якщо можете поділитися цією інформацією, які саме питання обговорюватимуть на цій зустрічі?
Це питання Чорного моря, питання забезпечення безпеки на Чорному морі. Це пропозиції щодо об'єктів, без, пропозиції, як дати безпеку об'єктам енергетики та інфраструктури. І в нас останній тиждень було неодноразово атаковано залізничну інфраструктуру в Кіровоградській області, в Дніпропетровській області. Є атаки, кібератаки на залізничну інфраструктуру. Якщо хтось, хто дивиться нас, користується залізничним застосунком, то там теж серйозна атака, яка наносить шкоду Україні, кібератака, і тому в цьому сенсі переговори, вони мають забезпечити не домовленості, а вихід на формат домовленості, я б так сказав. Тому що ніколи переговори не бувають по закінченню війни, що сторони сіли і за годину, день розійшлися вже з готовим рішенням. Зазвичай це дуже багато раундів в різних столицях, і так було завжди. Це не Україна виключення. Виключення, швидше, це такі історії, які ми бачили в фільмах про прапор над Рейхстагом. Так війни зазвичай не закінчуються. Вони закінчуються складними переговорами і компромісами. Але Україна компроміс свій зробила. Який компроміс з боку Росії хотілося б почути, тому що поки ми чуємо тільки ультиматуми з їх боку, і тому Україна в переговорній позиції залишається проактивною, каже, на що ми готові. Ми погодились на те, що хотіла Америка. Повномасштабне припинення вогню на суходолі. Це була пропозиція Дональда Трампа. Ми сказали, ми не віримо, що Росія це буде робити, але ми не проти, щоб ми потім не були крайніми. Будь ласка, ми готові і вам козирі даємо на переговори нашу згоду, щоб отримати цю згоду від Росії тепер. Ну от ви бачите, цієї згоди немає, і це тепер питання до їхньої переговорної команди, яка теж в Саудівській Аравії збирається щось обговорювати. Я маю на увазі російсько-американської переговорної команди.
Пане Сергію, а які очікування від цього раунду переговорів? От що далі? Ви сказали, це технічний такий, технічні перемовини. А чи планується після завершення переговорів зі США підписання, можливо, якихось документів?
Ні, ну я вам сказати не можу, тому що я перебуваю зараз в Києві, а не в Саудівській Аравії, чи планується, але якщо ми згадаємо минулу зустріч, там була спільна заява така зроблена. Е, можливо, цього разу спільних заяв не буде, тому що це експертна група. Е, з експертної групи потім виходить на політичну групу, і, можливо, після, після політичної групи буде спільна заява. Е, насправді ще немає обставин, щоб робити якісь заяви, тому що все вже зроблено. На минулому раунді переговорів в Саудівській Аравії Україна погодилась на припинення вогню. На американський заклик погодилась, прийняла це.
рішення, і нових вводних в нас з нашого боку немає. Тому зараз це технічне доопрацювання. Якщо Росія піде, дасть свою згоду на те, щоб підтримати американську ініціативу, ну тоді можна робити ще одну спільну заяву про те, що рішення досягнуто, а поки цього рішення немає. Я думаю, що треба, ну, знаєте, неправильно казати, затерпі-, запастися терпінням. Ніхто не хоче більше російську агресію спостерігати на українській землі, але дипломатія – це завжди, знаєте, сума складних переговорних кімнат, знаєте, сума результатів, зібраних з великої кількості переговорних кімнат протягом тривалого часу. Це ніколи не буває одномоментне рішення. Тому, якщо ініціатива на боці дипломатів, то треба готуватися, що буде не одна ще зустріч, і не буде після кожної зустрічі готового рішення. Але в якийсь момент, я переконаний, воно буде.
Що ж, будемо чекати новини з Саудівської Аравії. Дякуємо вам, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.
Дякую вам.